Мистецьки виступати, знаєте, дуже мистецькі речі грати. Обмеження певні є, кількість струн, знаєте, тональності і так далі, і так далі. Але можливості теж величезні є, бо ця простота у інструменті означає, що можна багато речі робити набагато легше. Так що, о, так що приступаємо далі до, до роботи. Зараз я тут інший інструмент візьму. Так що трошечки. Це стара свійська бандура, яку зробив майстер Вецел тут у Варшаві. Ось візьміть. Так, візьміть, тримайте на хвилинку зараз. Дозвольте на хвилинку, я тільки перевірю стрій. Стрій перевірю і добре.